Катько, Катько, вкусна малина? Так, да. Да, ти любиш малину? Ага. Ти любиш? Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами, як завжди, Мальвіна. В першу чергу хочу всім подякувати за вашу підтримку за те, що ви дивитеся мій канал та підписуєтеся. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, ваші відгуки, ваші побажання для мене. Тому велике всім спасибі! І в нинішньому ролику хочу поділитися з вами методом зберігання свіжої малини. Всяка малина добре зберігається. Із неї можеш готувати смачний чай, або ж подавати її до різних десертів, млинців, сирників, різних панкейків. Тому залишайтеся разом з нами і будемо готувати свіжу малину разом. Так, у мене тут свіжо-зорвата малина. Малину. Є, є так багато таких людей, що вони не змивають, кажуть, що малина чиста. Я згідна з тим, що малина чиста, але все рівно є різні там комашки, різні мухи, жучки, які лізають по тих малинах. Я з тих людей, які змивають малини, я беру друшляк і акуратненько під краником промиваю і даю добрі стечі малині або внафайно стекла. Далі просто. Таким як вимішую картопляне пюре, потрощу наші малина і добавлю цукор. Все дуже просто Яка у мене мірка, чого там малин, що, що я назбирала, там, допустимо, у літрову баночку або в літрову відречку, як у мене на відео, малина, значить, я таку ж саму посудину набираю цукру і додаю в перетерту малину. Наш цукор. Прошу, усе вже у мене тут малина перетерта разом з цукром. Зараз ще одну порцію сюди додавлю і покажу вам, що в мене з того вийде. Так, я малину чуть-чуть промила, і вона в мене добре стекла. І до малини додаю таку саму кількість цукру. Таку саму кількість, як у мене була й малина. І тепер файно це все перетрощу у таке однорідне пюре. І одразу кажу, коли я його файно перетрощу в однорідне пюре, залишаю його на декілька годин і періодично буду його промішувати до повного розчинення цукру. Наш цукор повністю має розтопитися. Подивіться, у мене простояла малина з цукром. Ну, там 3-4 години я періодично її промішувала. Повністю в мене розтопився цукор, Уже ніякого кристалику немає цукру. Баночки я приготувала собі, помила і простерилізувала То дуже є важливо. Так само кришку я прокип'ятила і висушила. Зараз це малинове пюре буду перекладати у стерильні банки і закручу стерильними кришками. Зберігаю таку свіжу малину лише в холодильнику. Такий метод зберігання свіжої малини є провіреним. Знаю дуже багато знайомих людей, які так само закручують свіжу малину з цукром і зберігають у холодильнику цілий рік. Таку морвеш квітку? Мамі, дякую! І подивіться, яка красота! Всяка малина ідеально подойде вам до будь-чого: до оладію, до сирнику, блінчику, як ми кажемо на млинці, у нас на Закарпатті кажемо блінчик. Взагалі, до будь-чого. І на рахунок цукру, коли я готую там блінчик чи оладії, я знаю, що буду подавати їх. З таку свіжою малину, то я взагалі не додаю цукру. Так як мені вистачає у свіжої малині достатньо цукру. Також ще сяку малину додаю в різні молочні каші. Так само я в кашу не кладу цукор. Так як в мене малина солодка, то мені вистачає цукру в малині. Щиро рекомендую приготувати для себе таку смакоту. Всім щиро дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Хочу вас всіх попросити. Будь ласка, діліться моїми відеороликами у своїх соціальних мережах і тим самим ви допоможете мені розвивати свій YouTube канал. Також, хтось ще не підписав, підписуйтеся і натискайте на дзвінок, аби не пропустити нових та смачних цікавих відео. Ну а на сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім приємного дня та мирного всім нам неба. До нових смачних зустрічей. З Добре. вами була Мальвіна. Любиш малину? Ще ще нема вже там маму руалу всю. Катюшку. Дядя. Там дядя, дядя ходить. А що тут ти то, то дивиш? Квіточку? Ніч. вона виначе.